Зима близько. Наприкінці минулого тижня на Рівненщині почало сніжити. Дороги і тротуари вкрили сніговим покровом. Вдень температура повітря була плюсовою, ввечері та вночі стовпчик термометра опускався нижче 0 градусів, тому як наслідок ожеледиця. У службі автомобільних доріг Рівненщини розповіли, техніка на дорогах державного та обласного підпорядкування почала працювати ще за кілька годин до початку негоди.
В різні проміжки часу, в залежності від об'єктивної ситуації на дорогах, працювало від 30 до 52 машин та механізмів наших підрядних організацій. Підрядні організації вийшли для превентивної обробки місць першочергової обробки на дорогах з високою інтенсивністю руху. Мова йде про аварійно-небезпечні ділянки, підйоми, спуски, штучні споруди і так далі, тобто там, де найвищий ризик утворення ожеледі.
Такі погодні умови додали роботи не тільки комунальникам, а й медикам, адже зросла кількість звернень за меддопомогою внаслідок падінь. За останні дві доби їх на 30% більше, аніж за аналогічний період тиждень тому.
Відбулося 31 виїзд бригад екстреної медичної допомоги до пацієнтів, які при падінні отримали такі ушкодження: забої, гематоми, вивихи, переломи кісток верхніх чи нижніх кінцівок. От, частину пацієнтів було транспортовано в травпункти, де надано амбулаторно-поліклінічну допомогу, там імобілізація гіпсовими пов'язками і відпущена додому. От, а 20 пацієнтів госпіталізовано.
Та не тільки вивихи і переломи принесла зима на Рівненщину, фіксують і випадки обморожень.
Особливо небезпечним є те, що багато мешканців споживають алкогольні напої, от, і десь відпочивають на землі, на асфальті, от, і отримують загальне переохолодження, от, або відмороження. За минулу добу село Дорогобуж колишнього Гощанського району, молодий чоловік 28 років, отримав загальне переохолодження і відмороження верхньої кінцівки.
У службі автомобільних доріг області нагадують, в умовах воєнного стану в країні вимоги до обробки доріг дещо змінені.
Найперше, техніка і люди працюють на автомобільних дорогах з високою інтенсивністю руху, тобто понад 7 тисяч автомобілів на добу. В другу чергу дороги з інтенсивністю від 3 до 7 тисяч автомобілів на добу, в третю чергу від 1 до 3 тисяч і вже за залишковим принципом на дорогах з низькою інтенсивністю руху, тобто там, де рухається менше 1 тисячі автомобілів на добу. Це пов'язано насамперед з економічною ситуацією в державі і величезним, фактично кричущим дефіцитом технічної солі, яка вкрай необхідна як основний снігоплавильний і кригоплавильний матеріал.
За прогнозами синоптиків, цієї зими очікують дещо вищу температуру повітря відносно норми. Що ж до опадів, то вони будуть, проте нестійкі.
Самі найбільші морози характерні для січня місяця, середини січня місяця.
І ми як кожного року так і очікуємо, що в січні будуть найбільші морози, такі триваліші, а так загалом температура взимку має бути дещо вища норми.
Автошляхи хоч і обробляють, проте слід зважати на те, аби протиожеледні засоби подіяли, необхідно кілька годин, тож комунальники звертаються до водіїв бути максимально уважними та дотримуватись швидкісного режиму, аби уникнути аварій. Адже лише за добу 19 листопада у області зафіксовано 41 ДТП. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.